Якщо ти думаєш, що криптовалюта і біткоін – це одне й те саме, то ти звучиш приблизно так, як люди, які кажуть, що Google – це весь інтернет.
Привіт! Це Вільні та багаті, канал про гроші, свободу та здоровий глузд в сфері фінансів. Поїхали!
Сьогодні ми розкажемо, в чому ж різниця між криптовалютою і біткоїном і чому це важливо знати всім фінансово грамотним людям. Отже, коротка історія, звідки ж взявся цей біткоін і з чого все почалося. Почалося все у дві тисячі восьмому році, коли була світова фінансова криза, і багато з вас її ще, напевно, пам'ятає. Банки збанкрутували, люди втратили свої заощадження, і тоді хтось під псевдонімом Сатоші Накамото, ми не знаємо, чи це одна людина, чи це група людей, публікує документ, який називався «Біткоін – однорангова електронна готівка». І через кілька місяців запускається перша у світі цифрова платіжна система «Біткоін». Ідея проста – без цензури, без а, урядів, без банків, а, тобто все для всіх і для людей. Що ж таке біткоін і як його зробили?
Дуже часто, коли говорять про біткоін, також згадують блокчейн. Блокчейн – це, якщо коротко, то те, це технологія, на якій побудована якраз біткоін платіжна система. Блокчейн – це записи в журналі, в якому записані всі операції, абсолютно всі операції з цією конкретною криптовалютою, в даному випадку це біткоін блокчейн, тобто всі операції з біткоїном. Ось створили у вас там мільйон монеток біткоїна, потім хтось створив гаманець інший, перевів на нього частину, і все це записано, кожна операція записана у цьому величезному документі, який називається блокчейн.
Ну, насправді це не документ, це е, велика система з багатьох комп'ютерів, зв'язаних між собою. Але якщо спрощувати, то можна сказати.
Так, цей блокчейн, оця, ця вся, ця вся інформація, вона зберігається не на одному комп'ютері, а на багатьох тисячах комп'ютерів. І якщо якась операція відбувається, то ці блокчейни, вони між собою, ці всі копії блокчейна, вони синхронізуються між собою, і кожен із цих комп'ютерів містить останню версію, останні дані кожного разу. Через, через те, що ця інформація зашифрована, ніхто не може змінити її, наприклад, повернутися назад і забрати ваші, наприклад, ваші монети з вашого гаманця, не знаючи, як, як зашифрований саме блокчейн блок, в якому зберігаються ці дані.
Тобто, якщо підсумувати, то біткоін – це цифрова валюта, яка існує лише в інтернеті. Він працює на блокчейні, це така велика, ніби відкрита книга, де записані всі транзакції. І, як ми вже казали, ніхто не може змінити цю книгу заднім числом. Тобто немає ні директора, ні власника, а його контролює мережа з тисячі комп'ютерів по всьому світу.
Ось, наприклад, якщо, якщо банківську, банківські операції можна якось всередину вписати якийсь свій код або перехватити ці транзакції, як бували такі випадки, і зараз вони є, просто про них дуже мало говорять. З блокчейном такого ще не траплялося, і ось це єдина найбільша перевага цього блокчейна біткоїна, яка і робить його таким цінним.
Добре, а що ж таке криптовалюта тоді? Криптовалюта – це загальний термін, це будь-яка цифрова монета або токен, які працюють на цій технології блокчейн. Тому що після біткоїна з'явилися тисячі проєктів, там Ethereum для смарт-контрактів, Solana для швидких транзакцій, Dogecoin як жарт. І деякі з цих монет, з цих валют справді створюють цінність, інші – це просто якийсь жарт, і дуже багато з них, наприклад, Трамп або Меланія Коін, це відверте шахрайство. Кожен біткоін – це криптовалюта, але не кожна криптовалюта – це біткоін. І коли ви е, намагаєтеся почати інвестувати в криптовалюту, то треба бути дуже уважним, щоб не натрапити на ось ці саме шахрайські е, біржі, шахрайські монети, е, які е, створені лише для того, щоб насправді забрати ваші гроші.
Ще років п'ять тому було дуже незрозуміло, чи залишиться з нами криптовалюта і біткоін загалом у, в, нашу, в нашому світі, чи вона зникне як тюльпаноманія колись давно. Після того, як регулятори, фінансові регулятори створили правила для бірж і, і правила, за якими вони будуть регулюватися, це дало поштовх для великих інституцій, там джей пі Morgan, Rockwell і інші компанії, які займаються фінансами, почали включати біткоін, а також основні криптовалюти, такі як Ethereum та Solana, у своє портфоліо і пропонувати вже своїм клієнтам користуватися цим як способом збереження, як активами, такими, такими як золото, бонди або акції.
Це все говорить про те, що криптовалюта саме залишиться і залишиться надовго, але коли, коли ви збираєтеся інвестувати де, то треба враховувати, що ще дуже багато є криптоскаму, криптобірж, які намагаються заробити гроші на вас, і, і вибирати криптовалюту треба а, з розумом, а, і особливо а, криптобіржі, через які ви будете інвестувати, обов'язково а, треба перевірити хоча б на ознаки якогось відвертого скаму, тому що на сто відсотків ви насправді зараз в теперішньому світі не можете вгадати, чи ця біржа буде.
Існувати, існувати один день, чи може рік, а може а може вона залишиться надовго.
Так, тобто перед тим, як вибирати собі біржу, будь ласка, перевірте її ліцензію та регуляцію і переконайтеся, що ця біржа а, має реєстрації та ліцензії у відомих а, юриспруденціях, таких як США, Сингапур або Японія. Якщо криптобіржа зареєстрована на, на якомусь Кіпрі або на острові, це, на якомусь іншому острові, це вже має бути для вас червоним дзвіночком, чи все цією біржею а, буде добре. А, також а, перевірте докази резервів, тобто а, надійні біржі публікують свої звіти про те, що вони зберігають, де вони зберігають клієнтські кошти, що вони їх зберігають е, один до один і так далі. Перевірте історію роботи та репутацію, як давно створилася ця біржа, скільки в неї вже клієнтів, не по написах у е, рекламі цієї біржі, а справді зайдіть і подивіться, тому що якщо ви вкладете гроші у біржу, яка перестане існувати або не буде мати ліцензії через два-три місяці, як ви туди поставите свої гроші, то навряд чи ви їх побачите іще раз. Далі перевірте, хто засновники. Обов'язково переконайтеся, що там немає росіян. І що це за люди, чи є в них якийсь бекграунд, чи робили вони якісь інші скам-проекти до того.
Можливо, можливо, вони недавно лише вийшли з в'язниці.
Таке теж може бути. А, перевірте безпеку аккаунта, чи є хоча б двохфакторна авторизація, а, там якийсь Google Authenticator і так далі, не тільки через логін і пароль або тільки через ес ем ес. Тобто а, подивіться дані на Coin, CoinGecko, це реальні обсяги торгів, тобто скільки торгує ця біржа. Умови виводу, тобто як ви можете забрати свої гроші, скільки там має бути грошей, коли ви їх можете забрати, скільки їх треба чекати і так далі. І всякі е, зовнішні перевірки, е, які допомагають вам перевірити е, рейтинг біржі і рейтинг її безпеки. Е, тому що наразі е, дуже, дуже багато, тому що криптовалюта зараз це дуже популярно, це обіцянки заробити мільярди з нічого, е, і дуже багато людей на це ведеться. Е, тому е, будьте уважні, куди ви несете свої кошти. До речі, про гаманці. Що ж це таке і, і як же криптовалюта зберігається в цих гаманцях? А, ось тут дуже часто виникає непорозуміння. Криптовалюта не зберігається в гаманцях, вона фізично там не зберігається. Криптовалюта завжди залишається у своєму блокчейні. А гаманець – це, по суті, інструмент для доступу до неї.
Гаманець це має адрес, а також має е, е, пароль, яким він зашифрований. Е, і інформація про те, скільки біткоїнів чи іншої криптовалюти на цьому гаманці зберігається в блокчейні.
Тобто ніхто не може змінити цей, цей блок, і ніхто не може забрати, якщо не знає е, паролю до цього гаманця.
Так, коли ви зберігаєте біткоін або іншу криптовалюту у вашому гаманці, то насправді гаманець просто зберігає ваш приватний ключ і дозволяє а, підписувати транзакції, а криптовалюта фізично залишається у блокчейні.
Е,
І будь-хто, до речі, може перевірити за адресою наявність, а, о, скільки, скільки там.
скільки, скільки там... Так, блокчейн можна читати як відкриту книгу, і якщо е, хтось знає е, адресу вашого гаманця, тобто він може прив'язати то до якоїсь реальної особи, то, е, бачить, то він буде бачити всі транзакції з цього гаманця. Тобто всі будуть бачити е, та, такий...
Та, тому якщо ви криптомагнат і у вас дуже багато криптовалюти, краще не е, публікувати це всюди, де е, тільки можливо. Тому що наразі у світі, якщо ви там подивитеся новини, дуже зростає полювання на криптовласників, тому що, як ми вже сказали, будь-хто може дізнатися, якщо має хоча б якесь знання про ваш гаманець, скільки там у вас біткоїнів і так далі. І дуже часто ці люди стають жертвами, яких дуже багато. А криптовалюти стають жертвами якраз як це, викрадення людей і так далі, для того, щоб отримати доступ до їхнього гаманця.
Дуже простий спосіб – це коли е, знають е, точ, точний час транзакції, ви, наприклад, там в прямому ефірі це робить, не знаю для чого, і знають е, розмір транзакції, потім можна профільтрувати, е, подивитися, з яких гаманців були е, такі суми транзакцій прямо в цей час, а потім подивитися, ага, та у вас там багато тих біткоїнів, треба би вас викрасти і забрати їх.
Так, і ще існує два типи гаманців – це hot wallet і cold wallet, тобто гарячий і холодний гаманець. Гарячий – це той, який підключений до інтернету, це якийсь мобільний додаток, розширення браузерне і так далі. А холодний – це офлайн-пристрій, на якому зберігаються, або навіть аркуш паперу, на якому зберігаються ваші дані про, про ваш, про ваш, як це? Про ваші біткоін.
Про гаманець, як, скільки там е, грошей і як до них, як їх відкрити.
Тому, та, тому, якщо у вас є гаманець і якщо ви зберігаєте свій ключ, то криптовалюта належить вам. Якщо у вас нема ключа, то криптовалюта належить тій біржі, на якій ви нею торгуєте. Тому про це також варто пам'ятати. Говорила, що біткоін – це криптовалюта, але не кожна криптовалюта – це біткоін. Коли ви обираєте криптовалюту для інвестування, криптовалюта – це хороший актив, щоб мати на майбутнє, але її треба обирати дуже-дуже уважно і особливо важливо, де ви її купляєте.
Так, ігнорувати криптовалюти вже неможливо, тому що вони вже є повсякденна, повсякденна річ у фінансах, інвестиціях і навіть, навіть у приватному житті. Тому найкраще це розібратися, як воно працює, і, можливо, спробувати інвестувати.
Так, пишіть свої питання, якщо у вас ще залишилося, і ми з радістю на них відповімо. Чекаємо вас в коментарях.
До речі, це не фінансова порада. Ми не рекомендуємо інвестувати в криптовалюту і не відговорюємо від цього. Будь-яке інвестування тягне за собою ризик, і тому робіть свої дослідження, і думайте, і самі приймайте рішення. Це не заклик до дій.
Дякую.